Лудоманія.
Казино, як ви знаєте, виграти неможливо.
Що всі люди різні.
Якщо ви бухаєте або наркоманите, не йдіть до нас. Дуже прошу. Кожна чарка, кожна хапка і кожна дорога призводить до того, що противник робить ще один крок на нашій землі. Ми всі воюємо, тому що стоїть піхота. Категорично вкурлядиться командиру. Я командир, я знаю, я краще, блядь. Ну, це так не працює.
Сачки.
І тут з'являється воно, яке шукає будь-яку іншу відмазу для того, щоб не працювати. Лідер без команди нічого не зробить. Підрозділ «Ахіллес» – це команда однодумців.
А чому взагалі ми про це говоримо?
Єдина мета – ми боремось за право жити, щоб українська держава відбулася.
Товариство, вітаємо вас на програмі «Розбір польотів». Це місце для нашої з вами дискусії. Говоримо про актуальне та накипіле. Тому обов'язково ставте ваші питання у коментарях. Сьогодні будемо спілкуватися на тему табу у війську: алкоголь, наркотики, сексизм, дискримінація, домагання. І на ці такі доволі неприємні і складні питання буде відповідати командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Вітаю!
Радий вітати, товариство, радий вітати, слава Україні!
Героям слава! А чому взагалі ми про це говоримо? Військо, як і будь-яка така велика структура, це є зріз суспільства. Тобто тут є люди різних статей, різної там сексуальної орієнтації, різних політичних поглядів, релігій, конфесій. І звісно, що чим більшим стає цей організм, тим більше конфліктів там виникає. І до того ж війна, вона як збільшувальне скло. Тобто те, що було, можливо, прихованим чи маленьким, воно стає більшим. І е, почати я хочу з такого, напевно, найбільш очевидного і того, що заборонено безпосередньо статутами Збройних сил, це алкоголь та наркотики.
Абсолютно ви кажете правильно, що українське військо – це зріз суспільства, бо воюють не якісь там суперкруто підготовлені морські котики, воюють вчорашні сусіди, ваші, ваші друзі, вчорашні сусіди. Регулярне військо, так чи інакше, ну, там є певні керівні посади тих, хто є професійними військовими, але на сімдесят, напевно, відсотків зараз це мобілізаційний капітал воює. Так ось, якщо казати про алкоголь і наркотики, скажу вам абсолютно відверто, що українську націю навмисно спаювали і навмисно робили наркоманами. Через різного роду фільми, через те, що це модно, круто, популярно, через всеосяжну доступність і так далі. Тому що ми маємо суттєві проблеми більш ніж суттєві проблеми з кількістю тих, хто хворіють на ці пороки, такі як алкоголь і наркотики. Також варто не забувати, що Російська Федерація навмисно проводить кампанії по фінансуванню наркотрафіку в Україну і поставки цих наркотиків на фронт, зокрема. Такі канали були перекриті неодноразово Службою безпеки України, в тому числі, яка активно з цим бореться. До чого призводить споживання наркотичних речовин? І як це все відбувається, починається? Треба не спати. Енергетик. Чик-чик-чик. Енергетик через якийсь період часу перестає діяти. І хтось починає говорити, та що ти там, давай буде нормально відпрацювати. І організм переходить, перше, а в залежність, хоча багато хто каже про те, що від амфетаміну, від там кокаїну, кокаїн це дуже дорого, але тим не менш. Так, що від цього нема залежності. Є залежність і психологічна, і фізіологічна. І от з цього моменту, коли відбулося перше вдихання того самого порошку, людина починає свій шлях по скочуванню. Перше, вона фізіологічно вбиває свій організм. Друге, вона розхитує маятник своєї психіки. В наркомана цей маятник, він нестабільний. От в людини, яка не споживає наркотичних речовин, не зловживає алкоголем, в неї психіка знаходиться на одному рівні. Бувають якісь викиди, пов'язані з виконанням бойових завдань, обстрілами, втратою побратимів, пораненнями, багато чого інше. Але цей маятник завжди повертається в одну точку. В наркомана маятник розхитаний. І в який момент виконання бойових завдань цей маятник на якій стадії буде знаходитися і як відреагує військовий на ту чи іншу загрозу, одному Богу відомо, насправді. Тому споживання наркотиків призводить до випалювання самого військовослужбовця і до ризику тих, хто знаходиться з ним поруч. Тому що в якийсь момент він може зломитися, і хлопці залишаться чи дівчата без прикриття. Далі, споживання алкоголю. Ну це ж в нас всаджувалося з самого дитинства. Мається на увазі тости, нові роки, дні народження і так далі, і так далі. І навіть батьки казали, цокни з нами. Да? Ну, пам'ятаємо, це було таке на різних гулянках. Це було прийнято в дев'яності роки, як мінімум. Ну, дітям, <laughs> дітям не наливали, але культ споживання алкоголю, він так чи інакше був. До чого призводить вживання алкогольних напоїв? Давайте про це поговоримо на конкретному прикладі. Будучи на напрямку Донецькому, виконуючи бойові завдання, два ушльопка, я по-іншому говорити не буду. Вони в нас службу вже в підрозділі не проходять. І їхня доля мені не цікава.
Один нарізався основний водій, який мав вивозити екіпаж на виконання бойових завдань в певний період часу, коли сприяють цьому погодні умови, коли ще відносно темно, коли замовлене прикриття засобів радіоелектронної боротьби. І є резервний водій, який мав би вести. І він нахерячився в різних місцях. В якийсь момент часу не змогли в стрій поставити одного водія, перетелефонували резервному, а резервний випив трошки валер'яночки, щоб не було чутно запах. Це такий лайфхак для тих, хто споживає алкогольні напої. І плюс ще був під впливом наркотичних речовин. Він сів за, за кермо, як наслідок чуть не вграв розрахунок, який вивозив на позицію. Вони виїхали не своєчасно, відповідно, попали під ворожий обстріл, згоріла машина «Унімог», який ми діставали через сім кол пекла. І в ній згоріла техніка на два з половиною мільйонів гривень, які видав український народ. Я думав, що е, я не приміняю сили до військовослужбовців ніколи фізично. Але в цьому випадку я думав, що їх побиваю. І завдання на полі бою, яке ми мали виконати, не виконали. Тому на поточний момент в підрозділі «Ахіллес», хто хоче бухати у нас, забувайте. Якщо ви бухаєте або наркоманите, не йдіть до нас. Дуже прошу. Ми всі воюємо, тому що стоїть піхота. Щоб та піхота продовжувала стояти і нести мінімальні втрати, ми маємо їх закрити. Тому ризикувати життям своїх підлеглих, ризикувати життям піхотинців я не дам цьому підрозділу. Кожна чарка, кожна хапка і кожна дорога призводить до того, що противник робить ще один крок на нашій землі.
Чи є інструменти, щоб ще на етапі відбору до підрозділу виявити ці хвороби?
Інструменти є. В нас працює в рамках підрозділу внутрішня безпека. Як, за яким інструментарієм це відбувається, розповідати не буду повною мірою, але і поліграф тут присутній. Насправді поліграф – це ж не тільки питання, пов'язане співпрацює з Російською Федерацією чи ні, продає відомості чи не продає, здає місце розташування чи не здає. Це інструмент, який дозволяє зрозуміти психологічний стан того чи іншого військовослужбовця, дає зрозуміти фізіологічний стан його здоров'я і звернути увагу, що потрібно далі робити. Чи людині потрібно працювати з психологом, чи людину потрібно відправляти до лікаря на подальше обстеження, щоб не був втрачений момент, чи людині потрібно дати певний період часу перепочити, фактично, тому що фізичний стан вже в кожного має свою верхню межу, перетинати яку не варто, скажімо так, тому що організм може дати збій. Тут ще що важливо, ну ніхто ж, коли, коли приходив в підрозділ, як кажуть, ну колись я пробував. Ну, якщо він не прийшов з перегаром, то складно ж виявити, що в нього є залежність. Потім <laughs> вони якийсь період часу служать паїньками, такі, типу, все виконуємо, все робимо, з полум'ям в, в очах. І потім все-таки цей порок він вилазить. Ми допомагаємо вилізти з цього пороку перший раз.
Якщо людина повторно, вибачайте, нам не по дорозі. Тому, товариство, нам не по дорозі. Для тих, хто хоче випивати і піднаркоманювати, нам не по дорозі. Товариство, чим більше побачить це відео людей, тим більше відсоток буде тих, хто прийдуть нас поповнити. А якщо буде кому воювати, то буде і перспектива на майбутнє. І буде перспектива вибороти право жити. Тому обов'язково підписуйся, став дзвіночок і порекомендуй нас своїм друзям.
Лудоманія. Чи впливає азартна залежність на дисципліну та боєздатність військовослужбовця?
Уявіть собі, яка це біда. Людина проходить службу, виконує кожного дня бойові завдання. Будь-якої миті все може завершитися. І в кінці місяця, замість того, щоб ці гроші закумулювати для себе, для родини, для покращення якихось певних речей, які необхідні для ведення бойових дій, людина просто в один момент все спускає в казино. І потім цілий місяць думає, де б ще можна було позичити грошей в своїх побратимів для того, щоб, можливо, відігратися. А воно знову туди, в нікуди все летить. І скажу так, що в казино, як ви знаєте, виграти неможливо. Це все міф, ілюзія. Тому лудоманія – це страшна хвороба, яка потребує лікування, зокрема спеціалізованими, підготовленими психологами. Бувають інші моменти негативні, коли телефонують рідні, близькі, і чому ви моєму чоловіку не виплачуєте заробітну плату? Він що, воює не так, як всі? Він мені фотографії з позиції присилає, що він виконує завдання, а ви не нарахували, ви не виплатили. Ви гівно, а не командир. І все, що ви там розповідаєте, це все ілюзія. Починаємо розбиратися, де як так, що не виплатили зарплату. Все виплатили, просто він отримав заробітну плату, спустив її в казино, перетелефонував дружині і сказав, що вибач, для тебе, для дітей грошей немає, тому що командири не заплатили мені заробітну плату. Щось пішло не так. Таких випадків дуже багато. Це страшне. І, за моїм переконанням, було б дуже добре, аби уповноважені органи, які є в Україні, заблокували це все к чортовій матері. Це ж цивільні. Ви маєте розуміти, що цивільні теж гірко працюють. І замість того, щоб витратити кошти на себе, замість того, щоб задонатити на сили оборони, вони це все спускають в казино. Це величезна проблема. Як ви знаєте, ресурси, які володіють можливостями і ліцензіями, ну, така собі підтримка сил оборони. Не можна вважати це реінвестицією в сили оборони. Тому загалом лудоманія – це величезна проблема української нації.
Які заходи командування можуть посприяти зниженню рівня лудоманії або взагалі попередити її розвиток?
В нас в підрозділі налаштована система певних безпекових протоколів, а також система, яка розбирає кожного військовослужбовця на молекули. Є співпраця з Російською Федерацією, чи, можливо, колись була, чи немає. Який стан здоров'я в людини, арконалкозалежна чи ні, чи був досвід вживання. І точно так само питання пов'язані з лудоманією.
І у випадку, коли це викривається, працюють заступники з психологічної підтримки персоналу і психологи, які функціонують на базі чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес». Лудоманія – це страшнюча залежність. Її можна порівняти з героїновою, напевно. І витягнути людину дуже складно. Кожен вірить в те, що він може відігратися і налаштувати своє життя. Відсоток тих, які вдалося через психологічну реабілітацію вмовити перестати грати, в підрозділі є. Але, на жаль, дуже багато рецидивів, коли повторюється. Не грає, не грає, не грає, потім о, бачимо, що знову не так з військовослужбовцем, що знову почав грати.
Ти вже неодноразово казав, що, напевно, це твій особистий ворог або особисте табу, як скажеш, сачки у війську. Розкажи, які загрози є від того, якщо якісь люди починають сачкувати?
В успішному підрозділу є декілька складових, ключових. Лідер. Лідер без команди нічого не зробить. Підрозділ «Ахіллес» – це команда однодумців. І це додаткове фінансування. Тоді виникає максимальний результат виконання тих чи інших завдань. Для того, щоб досягти результату, ти маєш постійно працювати. Ти маєш бути кращим з кращих в своїй сфері. Ти маєш розбиратися в тих питаннях, які для інших не цікаві. Ти маєш знати краще інших те, що вони знають досконало. Це потребує значної кількості часу. Без зайвих перебільшень, щоденно я лягаю спати о другій годині ночі, а прокидаюся в шостій тридцять, якщо не було ударно-штурмових дій і мене не підняли. Е, через якийсь період часу акумулятор сідає, мене може вирубити там, чи на командному пункті там, півгодини сорок хвилин поспав, ну, по-різному. Так приходить результат. Так працює команда полку «Ахіллес». Я вам маю сказати, що люди працюють з повною самовіддачею, переважна більшість. І тут з'являється воно. Я навмисно кажу середнього роду, бо це може бути вона або він. Який самий розумний, який точно знає, як краще в усіх питаннях, для якого командири – це завжди вороги й дурні, який шукає будь-яку іншу відмазу для того, щоб не працювати. А у випадку, якщо він займає місце в робочому механізмі, ну, от уявіть, робочий механізм є деталь, яка починає працювати паскудно, така зубчик, то навантаження на інші зубчики стане автоматично яке?
Посилення.
Посилене, більше. Тобто сачки підставляють і навантажують тих людей, які добросовісно везуть цю важку нішу проходження військової служби. Важкучу просто.
Тому так, дійсно, з сачками ми намагаємося боротися. Не хочете працювати, шукайте місце там, де можете зашаритися. Але це не в нас.
Напевно, питання, з якого варто було б почати, це примус, покарання та відповідальність у армії, тому що багатьом здається, ніби тут все так структурно, строго відбувається, але люди не роботи і присутній людський фактор, а хтось відверто, наприклад, філонить. Якщо на цивільному підприємстві можна звільнити людину або позбавити її премії, то як оця система працює у війську?
Дивіться, я за два з половиною роки виконання бойових завдань, це будучи командиром роти, командиром батальйону, я не видав жодної догани. Чому? Колективи маленькі були. І це колективи складалися з тих людей, які з усвідомленням розуміння виконували завдання по охороні нашої держави. Вони не шукали там безпілотний підрозділ, тому що це не перша лінія бойового зіткнення. Вони не шукали безпілотний підрозділ, тому що це зарплата, там премія може бути плюс дев'яносто тисяч до основної зарплати. Вони не шукали підрозділ, тому що це престижний підрозділ, і потім можна буде влаштувати своє життя якось краще. Вони йшли перемагати на полі бою. І тому за певні дисциплінарні моменти це вирішувалося типу. Більше не буду командиром. Дивись. Тому не було догани. Зараз трошки інша комбінація. Колектив дуже великий, і сюди різні, різні люди приходять, з різною мотивацією. Хтось приходить воювати, хтось приходить за дивідендами, хтось приходить за ще чимось. По-різному. І, відповідно, які в командира важелі впливу? Зауваження, догана, сурова догана. Зауваження не тягне за собою позбавлення грошової винагороди, частини премії. Догани вже передбачають. Невиконання бойового завдання, гроші, премія, тобто е- і подальше може бути передане на військову службу правопорядку і може бути відкриття кримінального провадження, в залежності від обставин. Але в кожній ситуації треба розбиратися. Чому так сталося? Чому він відмовляється виконувати завдання? Чого він філонить, чого він не хоче? І якщо дійсно з декількох джерел інформації, а я як командир полку не орієнтуюсь на одну думку. У мене є заступник психологічної підтримки персоналу, є психологи, тому що інколи людині потрібно просто поговорити, але з компетентною людиною. На базі чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес» є психолог, яка працює, і навіть, я скажу більше, що ми відправляли ряд військовослужбовців цілими екіпажами на психологічно, на надання психологічної підтримки в спеціалізованих закладах. Ну, хлопці були під обстрілами, почали падати в ступор. Ну, не можуть вони вийти, а фахівці високого рівня. Відправили, пройшло два тижні, повернулися, фу, літають як Бог.
Тому з кожним треба розібратися і, відповідно, вживати заходів. Якщо людина дійсно просто вирішила підйобувати, ну тоді максимальне стягнення. Якщо людині необхідна допомога, ми цю допомогу обов'язково надамо. І це дуже важливо. У нас професійна команда.
У полку вже далеко за тисячу людей особового складу, і зрозуміло, що виникають конфлікти, тому що всі люди різні. Як вдається ці конфлікти залагоджувати?
Дуже багато питань допомагає врегулювати саме помічник командира полку з правової роботи, тому що він вказує, як потрібно, що можна, що не можна, зокрема, на що потрібно звернути увагу. Але є загально встановлені історичні правила, які з самого першого дня підрозділу «Ахіллес». Перше, у нас проходять службу різні люди, чоловіки, жінки, різної сексуальної орієнтації, різного життєвого бачення, яких об'єднує на цьому човні єдина мета – щоб українська держава відбулася шляхом зупинки противника на землі, в повітрі, на воді, знищення його і надання можливості Україні бути і жити. Ми боремось за право жити, бо нас росіяни хочуть вбити. Все ж просто максимально. Тому, що стосується сексуальних меншин, кожен може робити те, що вважає за потрібним. Головне, щоб це не заважало іншим виконувати службові бойові завдання. Друге. Повна аполітичність. В мене в підрозділі проходять службу люди з енної кількості політичних партій, як діючі депутати, так колишні, так, напевно, і майбутні. Але про це поговоримо пізніше. Відповідно, ми не говоримо про політику. Деяких військовослужбовців це обурює. А от цей же, он же вор, треба про нього сказати на весь світ. Ну, завершиться війна, скажемо, наше завдання зараз воювати. Чому так? Тому що ми не маємо втягувати в підрозділ політичні гойдалки. Це дуже важливо. Наступне. Це чітке усвідомлення простих правил, про які ми говорили попередньо. No drink, no alcohol. Так? Ну і, напевно, це можливість сказати те, що ви дійсно вважаєте за потрібне. За моїм переконанням, така можливість є. Якщо її немає, в кожного військовослужбовця в нашому підрозділі є мій особистий контактний номер телефону. Скористайтесь цією опцією, напишіть, що вас не влаштовує. Ну так рідко роблять. Я гарантую право на анонімність, але зазвичай роблять по-іншому.
Вони отак от чик-чик-чик, там, через знайомого знайомих, а ну напиши якийсь коментар херовий, що нас тут не влаштовує. Ну, така собі ситуація. Насправді, позиція слабких. Позиція сильних – це прийти і сказати, є такі проблеми, треба їх врегулювати. Тому е, я вважаю, що те, що у нас кожен може, як Конституцією передбачено, сповідувати будь-яку віру, в кожного може бути та орієнтація, яка йому подобається, абсолютна аполітичність підрозділу і спільне бажання знищити окупанта – це те, що дає можливості мінімізувати кількість конфліктів, яка відбувається всередині підрозділу.
Чи є у полку місце для висловлення власних думок, тобто думок, які можуть відрізнятися, наприклад, від твоїх?
Енна кількість часу в мене йде на комунікацію всередині підрозділу між різними підлеглими, тому що не завжди вони між собою, ще якщо рівнозначні посади, а там дуже складно, тому інколи треба об'єднати. А якщо казати про управління, ті, хто приймає управління, штаб, ті, хто приймають безпосередню участь в прийнятті рішень, вектору розвитку, виконання бойових завдань і так далі. Та в нас інколи доходить до трьохгодинних нарад там з блискавками, громами, з розмальовування плану, чому так, чому по-іншому. І після цього приймається фінальне рішення, де я ставлю підпис до виконання. Тому так. Але завжди треба шукати об'єктивність. Ну, типу, якщо ти кажеш, що так правильно, аргументуй. Наведи приклад. Покажи, де це, можливо, вже хтось зробив. А не просто я художник, я так бачу. Ну, це так не працює. Солдат має бути в інформаційній обізнаності, що він робить і для чого він це робить. Тому що е, мої офіцери, мається на увазі управління, штаб, командири батальйонів окремих груп, е, вони, як це безпосередньо, так, які я постійно з ними знаходжусь в комунікації, вони дуже добре розуміють, що ми робимо, куди ми рухаємося, які плани, перспективи, забезпечення, виконання, зміна, виконання бойових завдань, смуги. Ну, ну коротше, не буду розкривати всі деталі. Вони роз... знають майже все те, що знаю я. Тому це нормально, коли в підрозділі є інша думка. І мене е, категорично вкурвлюють ці командиру, я командир, я знаю, як краще, блядь. Та не може одна голова знати, як краще. Ну, тоді, якщо одна голова знає, як краще, тоді решта команди, яку ви набрали, це повні бовдури, які нічого не розуміють. А кожна людина має бути кращим фахівець, ніж ви, за своїм напрямком. Тоді приходить результат. Це некомфортно. Це, це крайне некомфортно. Чому? Тому що коли тобі кажуть, пане командир, ви не праві. Не кожен може це пережити, реально. Але якщо ти довіряєш своїй команді, то для тебе е, це звучить е, як черговий виклик що треба зробити так, щоб було краще. Це особисто моя позиція, така позиція в підрозділі. Ці всі процеси, вони налаштовуються, не все ідеально, але ми рухаємося до тої загальної мрії, коли кожен має бути обов'язково почутим. Ну, не все можна вирішити. Ну, якщо хтось з військовослужбовців вважає, що чотири дні можна чи п'ять провести на позиції, а на п'ять днів можна е, запросити дружину і так протягом місяця десь в тилове місто, ні, не можна. Так не буде. Тому що ви знаходитесь на позиціях певний період часу, потім вас відтягують, дають можливість поїсти, помитися, привести себе до ладу. Далі йде полігон, далі йде вдосконалення своїх навиків, далі йде навчання нового поповнення, якому треба передати знання. Далі йде підготовка позицій, яку треба виїхати і копнути, щоб в тебе було декілька входів, так як це передбачено. Не всі це розуміють. Деякі люди, які от зараз щойно прийшли до війська в двадцять п'ятому році і так далі, вони ще не зрозуміли, куди вони потрапили. Ще є величезна проблема, коли кажуть, я хочу. Я в таких випадках кажу, що дивіться, я хочу, щоб завершилась війна, я хочу насолоджуватися життям, я хочу мати великий будинок, оскільки в мене немає свого житла, так сталося. Чому так сталося? Тому що всі гроші пішли на формування підрозділу. Потім я думав взяти ЄОселю, ну, типу, е- зібрав мільйон двісті, по-моєму, якщо мені не зраджує пам'ять, за два роки. Ну, думаю, все тепер є базовий старт, там щось є на рахунку, якісь суми і так далі. І треба було докупити безпілотники. Не вистачало там якраз в районі мільйон двісті. Я просто туди, ну, докупила, вони виконують завдання. Така ціна війни. До речі, хто може мені позичити без процентів років так на тридцять тисяч триста п'ятдесят доларів <laughs> на гарний будинок, прошу, будь ласка, за тридцять років обов'язково віддам. Так ось, я, я, я до чого це кажу? Що можна хотіти все, що завгодно. Але, як ми бачимо, не всі бажання можна здійснити. І є така штука, як військова доцільність. Командир почує, командир спробує задовольнити ваш виклик, чи будете ви пілотом, чи будете ви штурманом, чи будете ви пілотом ретранслятора, будете літати там на крилу, на мультироторі і так далі. Але не завжди є така можливість. Ми маємо необхідність зараз літати на мультироторі розвідувальному, значить, ви будете літати на розвідувальному мультироторі з перспективою, що колись ви зможете перепрофілюватися. І це треба розуміти. Тому я хочу, це так не працює. Працює, є військова доцільність, так треба. Але ми почули, ми записали, буде можливість, спробуємо реалізувати під ваш задум. Є люди, які м, пройшли через весь підрозділ. Що мається на увазі? Тобто вони поміняли там декілька структурних підрозділів всередині полку і ніде не прижились. Хоча люди ніби толкові. Але от я Д'Артаньян, всі вокруг негодяї, розумієте?
По-різному буває. Тому в нас люди мають право на свою думку. Людей, за моїм переконанням, військовослужбовців чують. І якщо казати про безпосередньо, з ким я комунікую кожного дня, то, звісно, у нас дуже велику частину часу займають наради для того, щоб прийняти не компромісне, а єдино правильне рішення.
Дякую за розмову. А продовження нашої дискусії дивіться вже у наступній частині програми «Розбір польотів».
Знаємо, що ви нас дивитесь, але чомусь не підписуєтесь. нуль одна секунда, пук, і ви підписані. Найсвіжіша інформація завжди буде у вас.